Вітаю, колеги. 244-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо з Медіа-центру Україна. З нами на зв'язку вже Григорій Плачков, це колишній керівник Державної інспекції ядерного регулювання. Бачимо, спостерігаємо за тими заявами, шантажем зі сторони Росії щодо України, щодо використання ядерної зброї. Пане Григорію, вже є заява, що в Енергоатомі попередили про підготовку Москвою акту ядерного тероризму. Як на це реагувати? Чого слід насправді очікувати від Росії?
Ну, від Росії слід очікувати всього, що навіть на розум може не прийти. Да, так, дійсно є заяви, що Російська Федерація веде несанкціоновані роботи на сховище відпрацьованого ядерного палива на Запорізькій атомній електростанції без ліцензійного персоналу і всупереч навіть нашого українського законодавства. Тому так, дійсно, тут дуже така ситуація напружена поблизу сховища. А також є заяви неповажного міністра оборони Російської Федерації, що нібито Україна готує якусь брудну бомбу, і це також дає такий, насторожує щодо таких заяв.
Ось про так звану брудну бомбу, як говорять в Росії. Ми спостерігаємо, що Запорізька атомна електростанція, вона зараз підпорядкована, вона під контролем російських військових. І МАГАТЕ таки погодилось приїхати, але частково заперечує заяву Росії про те, що Україна може готувати цю брудну бомбу. Тобто є якісь сумніви, що взагалі що Росія до цього може бути не причетною, а причетна Україна?
Ну, слухайте, якщо міністр оборони країни-агресора не знає, що в Україні достатньо ядерного матеріалу в різному вигляді і не тільки на Запорізької атомної електростанції, і намагається зробити якесь таке глобальне інформаційне поле вокруг цього питання, ну, світу він не відкрив очі, да, тому що, ну, всі розуміють, що в Україні є достатньо багато об'єктів, які використовують і ядерне паливо, і є і об'єкти, які поводяться з відпрацьованим ядерним паливом. Тому, ну, такі заяви фейкові, і вони вже не вперше звучать в такому в міжнародному інформаційному полі. Тому це намагання створити таку якусь картинку, що ми якось намагаємось порушити договір щодо нерозповсюдження ядерного зброї і протоколи до нього, і щодо нерозповсюдження ядерного матеріалу. Тому є такі думки, що дійсно росіяни щось замислюють і намагаються звинуватити потім Україну в цьому.
Ось замислення і певні якісь наративи Росії – це лише шантаж, чи це справді будуть якісь дії, на які вони піддадуть загрозі і Україну, і, власне, самих росіян?
Ну, на мій погляд, все ж таки до цього не дійде. Ну, я все ж таки вважаю, що все це інформаційні фейки, які такий вброс в інформаційне поле, ну, це самогубство, так? І ми розуміємо, що ніколи ми на своїй території ніяких брудних бомб використовувати не будемо, тому що це наша наша земля, і ми не є такими ядерними терористами, як є Російська Федерація. Тому я ж кажу, це такий інформаційний фейк, який Російська Федерація намагається так розігнати по всьому світу. І потім в нас в чомусь ще й звинуватити.
Ось приїзд МАГАТЕ до України. Чого нам очікувати від приїзду, від інспекції і результатів керівників і команди МАГАТЕ?
Ну, по-перше, все ж таки інспектори МАГАТЕ знаходяться на майданчику Запорізької атомної електростанції. Була нещодавна ротація з двох інспекторів на чотирьох, але ось за нещодавним повідомленням експлуатуючої організації їх не допускають до ядерного матеріалу, да, який, по-перше, нами гарантований, і завдання Міжнародного агентства з атомної енергії – це контроль нерозповсюдження ядерного матеріалу. А на Запорізькій атомній електростанції його, я повторюсь, достатньо багато і у різному вигляді, як і свіжого палива, так і відпрацьованого палива, і радіоактивних відходів, які були накопичені під час експлуатації атомної електростанції. Друге, за заявами Міжнародного агентства з атомної енергії, вони будуть намагатись домовитись з Російською Федерацією про так звану безпекову зону навкруги Запорізької атомної електростанції. І є заява МІД, також неповажного МІДу Російської Федерації, який каже, що з атомної електростанції ми військовим контингентом не підемо, тому що треба охороняти ядерний матеріал український, який там знаходиться. А щодо обговорення зон, так званої зони безпеки, вони на це готові. Тому я ж, резюмуючи, думаю, що, по-перше, це буде контроль ядерного матеріалу, який знаходиться на Запорізькій атомній електростанції, а по-друге, це створення безпекової зони навкруги ЗАЕС. І мені дивно, чому вони кажуть про Запорізьку атомну електростанцію в розрізі брудної бомби.
Можна детальніше, чому вам дивно?
Ну, тому що на Запорізькій атомній електростанції немає обладнання для того, щоб там взяти, розібрати збірку, яка використовується в активній зоні реактора, а потім щось з нею робити. Тому дивно, чому вони кажуть про Запорізьку атомну електростанцію. Я б розумів, коли б вони казали про зону відчудження. Да? Там також дійсно багато ядерного матеріалу, і є також сховище відпрацьованого ядерного палива, і є потужності для того, щоб це паливо переробити. Тому, і на мій погляд, це також підтверджує те, що росіяни знов роблять інформаційний фейк для такий глобальний інформаційний фейк.
Чи відомо, якою є зараз ситуація на Запорізькій атомній електростанції і як поводиться російський ворог там?
Є різні повідомлення щодо Запорізької атомної електростанції, вони достатньо тривожні. По-перше, є місто-супутник, ми входимо в опалювальний сезон, і треба все ж таки обігрів і будинку, і Запорізької атомної електростанції також забезпечити, але це росіяни наразі не дають зробити. По-друге, вони знущаються з того персоналу, ліцензованого персоналу, який знаходиться на Запорізькій атомній електростанції, примушуючи його підписуватись якісь фейкові угоди з Росатомом. Да, і це також ставить в таку достатньо складну психологічне становище персонал на Запорізькій атомній електростанції. По-третє, там все ж таки знаходиться військовий контингент, який використовує Запорізьку атомну електростанцію як військову базу, і станція залишається як інструмент шантажу всього світу, ну, так ставить на межу там події, які відбувались і на атомній електростанції Три Mile Island, і ті події, які відбувались на атомній електростанції Фукусіма Даїчі у 2011 році. Тому ситуація достатньо складна.
Так, справді чуємо, що російські окупанти, вони тиснуть фізично, морально на українських працівників персоналу, який зараз перебуває на Запорізькій АЕС.
І це зрозуміло. Я можу пояснити, чому. Тому що взяти і замінити персонал, перевести його з подібного енергоблоку з Російської Федерації, наприклад, з Балаковської атомної електростанції, або там з Курської АЕС, або з іншої атомної електростанції, це неможливо. Неможливо взяти і замінити ліцензований експлуатуючий персонал, тому що люди готуються до цього від 8 до 10 років, вони ліцензовані, вони проходять тренування, навчання, а також наші енергоблоки, вони модернізовані, да, тобто за проектними рішеннями вони відрізняються від тих енергоблоків, які є в Російській Федерації. Тому зрозуміло, чому і росіяни придумали якийсь перепускний режим з пропускний режим з Енергодару, і зрозуміло, чому вони знущаються над персоналом. Він їм потрібен, тому що без них вони не зможуть експлуатувати атомну електростанцію.
В тому випадку, якщо український персонал відмовиться співпрацювати, чого нам очікувати?
Я думаю, що в цьому питанні, по-перше, і нам необхідно робити дії, да, і якось юридично і на законодавчому рівні захистити наш персонал. І наразі атомні енергоблоки знаходяться в стані холодного зупину. Це не такий більш-менш безпечний стан експлуатації наразі під час таких подій поблизу Запорізької атомної електростанції. І все ж таки ризики залишаються. Ви ж бачите, скільки було спрацювання дизель-генераторів на енергоблоків Запорізької атомної електростанції. Сьогодні є лінія, яка живить від енергосистеми України, завтра її немає. Да, і знов спрацювання дизель-генераторів. І ця ситуація, ну, жодним чином до безпеки таких об'єктів, як атомна електростанція, ну, ніякого відношення немає.
Команда МАГАТЕ, яка зараз перебуває на атомній станції, чи вона може якось контролювати і регулювати ситуацію з поводженням російських окупантів з українським персоналом?
Складно відповісти. Я все ж таки чекаю якоїсь заяви від Міжнародного агентства з атомної енергії. Складно відповісти. Я думаю, що вони спілкуються і є розуміння Міжнародного агентства з атомної енергії, що відбувається з персоналом на Запорізькій АЕС. Але навіть цього не потрібно. Ви ж бачите, був викрадений директор атомної електростанції, потім був викрадений заступник директора з персоналу Запорізької атомної електростанції, викрадаються інші співробітники ЗАЕС. Тому я думаю, що МАГАТЕ володіє інформацією і все ж таки чекаю від них якоїсь такої потужної реакції, тому що зволікати вже часу немає. Ми входимо в опалювальний сезон, і Запорізькій атомній електростанції навіть необхідні власні потреби для того, щоб забезпечувати безпечний стан цього об'єкту.
Які сценарії подій, які можуть призвести до загрози і небезпеки критичної, ви сьогодні бачите на Запорізькій АЕС?
На мій погляд, ну, все залежить, є така в мене, я бачу лінійну залежність від дій Збройних сил України і тої істерики, яку починає підіймати Російська Федерація, коли починається звільнення окупованих територій. На мій погляд, найпоганіший сценарій – це росіяни Будуть намагатися зробити з запорізькими енергоблоками щось таке, що ми потім не зможемо повернути їх до комерційної експлуатації. Да? Це можуть бути різні сценарії, але залізти окупанту в голову і зрозуміти, що він буде робити з активними зонами, ну, дуже складно. Але будуть намагатися зробити все, щоб потім після звільнення ми не змогли комерційно експлуатувати. Або довго відновлювали і ремонтували, або не змогли потім повернути цю станцію в комерційну експлуатацію. Це найгірший сценарій.
Дякую. Нагадую, з нами був Григорій Плачков, колишній керівник Державної інспекції ядерного регулювання. Пане Григорію, дякую за розмову.
Дякую. Дякую вам.
А на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіацентру Україна і тримаємось, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.